Друзі, вітаю всіх вас з Різдвом Христовим. Сьогодні 25 грудня, День Різдва Христового. Ми в Трускавці, зараз на вулиці Стебницькій. Йдемо до бювету. Подивимось, скільки там людей приїхало на свята.
Ну, нет, подожди, дело в том, что знаешь, нет, дело в том, что тоже такое дело. Бывает люди по-разному.
Всі магазини сьогодні зачинені. Тільки працюють великі супермаркети, а такі дрібні бутіки, там продуктовий ринок. Все зачинене.
Да.
Людей небагато тут. І всі йдуть майже в одному напрямку до центральної площі, до сцени, можливо, будуть колядувати там. Чи ще щось, там є різдвяна ярмарка і всі йдуть туди в сторону бювету. Ми йдемо також, так що, друзі, запрошую вас з собою на прогулянку. Заодно побачите, скільки людей прибуло на різдвяні свята. Як бачите, погода сьогодні не різдвяна, сьогодні плюс 10 в Трускавці. Ось зараз біля продуктового ринку. Люди йдуть тільки тут або в АТБ, або з АТБ. Ринок не працює. Погода сьогодні досить тепла. Цілу ніч падав дощ і було вже вночі плюс 7. Весь сніг, який був, все розтопилося і навіть встигло висохне. Бачите, дорога суха, бруківка також.
Які там його дорогу.
Тепло, як весною. Отакі перепади температур в Трускавці. Я думаю, що і не тільки в Трускавці. Обмінник працює.
Ти сподівалась? Меня
Що, друзі, дякую вам за коментарі, які ви пишете. Нагадую також, хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Коментуйте, хто як зустрічає різдвяні свята. Можливо, хтось десь поїхав відпочивати, можливо, хтось в Трускавці, можливо, хтось на Буковелі, а можливо, хтось вдома зі сім'єю, оскільки це більш сімейний праздник. І стара броварня зачинена.
Ви писали в коментарях там пройтися по вулиці Річки. Зараз ми якраз і пройдемось по вулиці Річки. Ми зараз біля нового супермаркету Торба. Колись тут був Колібріс, потім Екомаркет, а тепер супермаркет Торба. Також працює сьогодні. Якраз зараз на вулиці Річки. Якраз тут будують новий житловий будинок. Також тут є ресторан «М'ясник». У м'яснику людей небагато. Сьогодні дуже багато бачив дітей, ходять колядувати. І також вертепи зустрічав. Один зустрів вертеп, колядували в торговому центрі «Вектор». І там це був дорослий вертеп, вони збирали гроші на швидку для ЗСУ. Благодійна акція. А в більшості ходять дитячі вертепи зі шкіл, там діти шкільного віку. Ну, такі традиції. То вчора, сьогодні і завтра будуть ходити, колядувати. Також будуть ходити церковні хори будуть колядувати по будинках. Це вулиця Річки, вона вже закінчується. Зараз ми повернемо на вулицю Тараса Шевченка. Я і вчора тут був, і сьогодні. Ну, просто це такі основні показники курорту. Якщо на цих вулицях гуляють люди, значить люди в Трускавці є. Зараз подивимось. Оскільки це алея така з фотозонами, і ресторанами, санаторіями, іншими магазинами. Магазин одягу Стефана Ломпас.
Чудова погода для прогулянок, але я люблю більше, якщо зима, значить має бути сніг. Зі снігом воно якось цікавіше. Готель річки, кафе річки. Новий будинок, який збудували минулого року. Людей не є так багато, як би хотілося. В ресторанах теж людей зараз немає багато. Зараз якраз чудова погода, щоб пройтися, прогулятися містом. Хто приїхав відпочивати на Різдвяні, наприклад, свята, то гарна погода, щоб щось подивитись, кудись сходити, десь сфотографуватись. Гарно було б, якби сьогодні на центральній сцені міста були б якісь колядки, також вертепи, якісь дитячі виступи. Не знаю, я не бачив повідомлень таких ніяких, я знаю, що завтра будуть, а за сьогодні я не чув. Так що йдемо, пройдемось, подивимось. Торговий центр Куб також не працює, не світиться. Міротель, фонтан від Міротелю, також вілла Анастасія. І тут нова кав'ярня внизу відкрили. Львівська майстерня шоколаду. Чебуреку бачу. Ну, черги немає, але люди сидять.
Трускавець – чудове місто для відпочинку, для таких прогулянок. Люди приїжджають сюди відпочивати і, я так думаю, забувають за всі свої проблеми, турботи. Ходять помалу, ніхто нікуди не спішить. Трускавці зразу видно, де гість, а де місцевий.
Я хотела Коле показать еще билет мне надо. Да какая разница?
Йдемо зараз на бульвар, не вірніше не бульвар, а майдан Кобзаря. Тут є пам'ятник Тарасу Шевченку напроти якраз палацу культури Тараса Шевченка. Бачимо, люди фотографуються біля фотозони. Я люблю Трускавець також біля музею Михайла Біласа. Дійсно, як погода міняється. Вчора ще було зовсім інакше, був сніг, а зараз взагалі навіть натяку немає, що тут був сніг. Вілла Вікторія ліворуч і також вілла Санні. Праворуч шайба, де колись були дискотеки до війни. Багато відпочиваючих, які приїжджали в Трускавець, знають цей заклад. Ну, тепер він буде працювати, сказала, тільки після закінчення війни. Ну, там єдине його використовують деколи, коли якийсь проходить турнір з дитячих танців, який був у цьому році влітку.
Ну, в порівнянні з минулим тижнем людей в місті стало більше. Можливо, ближче до Нового року приїдуть ще більше людей. Єдиний мінус, що до Нового року не очікується снігу в Трускавці. Вілла Моцарт і внизу ресторан Шухляда. Сьогодні працює оглядове колесо, бачу, і дитячі атракціони працюють. Багато дітей сьогодні. Дітей вже взагалі канікули до 7 січня. Ну, на ярмарці різдвяній також небагато. Я думаю, що ввечері буде основна кількість людей буде ввечері тут. Година 6, 7. Ну, на сцені не видно, щоб була якась підготовка до концерту. Значить, сьогодні не буде тут нічого. Все буде завтра. Люди фотографуються біля ялинки. Йдемо зараз, зайдемо ще на бювет, подивимось. Бачите, атракціони працюють.
Тут також на вихідні приїжджають люди з ближніх міст, такого як Борислав, Дрогобич, там Стебник. Також провести тут вихідні, свій час з сім'єю, щось подивитись, кудись сходити. І біля музичної альтанки також немає нічого. Ну, сьогодні могли би колядувати. І можна було б також збирати гроші на потреби ЗСУ, оскільки людей трохи ходить сьогодні, тому би донатили значно більше. Незвично бачити, коли не працюють тут різні бутіки,
А де поїзд?
тільки обмінники працюють і аптеки. У них вихідних немає. І торговий центр, парк. Потім вітер трохи позривав ці всі реклами. Не знаю, останні декілька днів дуже сильні вітри в Трускавці. Ще, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете долучитись до підтримки каналу Truskavets Travel. Всі потрібні посилання є внизу в описі під відео. Всім буду дуже вдячний. Заходіть на мій канал, дивіться, в мене там багато відео вже є. Викладено Трускавець і не тільки. Може, хтось щось знайде для себе досить цікаве. Так що, друзі, всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Веселих свят всім. Па-па.